Надія, опора, захист, ефективність. Замаскуй військового. Проєкт, що береже життя українського бійця та його зброю, робить ефективним в бою та непомітним для ворога.
Індивідуальне маскувальне спорядження. Один рік роботи проекту.
2000 забезпечених військових, 5 видів маскувального спорядження, один керівник, 22 координатори, 30 цехів, 800 волонтерів. Незліченна кількість збережених життів українців. За одним закритим запитом стоїть робота цілого ланцюжка людей. Керівник приймає запит, опрацьовує та перевіряє його. В залежності від виду маскувального спорядження передає координатору виробничого процесу. Координатор створює технічне завдання та передає у відділ пакування. Волонтери фарбувального цеху виварюють і фарбують кавові мішки у потрібний колір, а сатальні цехи невпинно розділяють їх на нитки. Раз на тиждень команда волонтерів збирається в штабі, щоб запакувати набори із матеріалами для наплетення спорядження. І волонтери по всій Україні починають вдома у вільний час плести днями чи тижнями. А вже після цього швейні цехи підключаються для фіналізації маскувального виробу. Команда тестує готове спорядження у ПНБ та перевіряє маскування на брак. Тільки тепер можна пакувати та надсилати нашим військовим. Тепер ми впевнені, таке спорядження послужить надійним захистом. Цей процес працює без зупину вже понад рік. Кожен відділ, цех, процес масштабують потужності забезпечення щомісячно, бо кожен із 800 волонтерів проєкту «Замаскуй військового» бореться за життя. Тил бореться, вірить і безупинно працює. Множить роботу одного на сотні і тисячі, підсилює військо у спільній боротьбі.